Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні розкажу про найгучніші прориви у світі штучного інтелекту від безкоштовної генерації зображень і відео до суперінтелекту та боротьби акторів із ШІ. Krea AI запустила безкоштовну бета-версію своєї першої моделі генерації зображень Krea 1. Вона дозволяє створювати візуальний контент у реальному часі з високою деталізацією, кастомними стилями і навіть перенесенням стилю з інших зображень. Завдяки підтримці референсів, власному тренуванню на ваших зображеннях і редагуванню прямо на Canvas, Krea 1 вже сьогодні стала серйозною альтернативою Midjourney. І все це безкоштовно і без реєстрації. Google представила нову модель генерації відео Veo 3 Fast. Вона дозволяє створювати відео до 8 секунд з інтегрованим звуком. Діалоги, ефекти, фоновий шум – усе одразу. Veo 3 Fast працює в додатках Gemini та Flow, генерує відео удвічі швидше за попередню версію і вже доступна для користувачів Google AI Pro. Це крок до повноцінного кінематографічного ШІ, який створює сцени зі звуком буквально за лічені секунди. OpenAI представила покращену модель o3 Pro і суттєво знизила ціни на свою флагманську модель O3 на 80%. Нова o3 Pro вже доступна через ChatGPT Pro, Team та API і перевершує конкурентів у складних задачах з математики, науки і програмування. Ціна тепер 2 долари за мільйон токенів вхідних та 8 доларів за вихідних. Це відкриває доступ до топового AI навіть для стартапів і незалежних розробників. Більше про актуальні новини в сфері штучного інтелекту можете ознайомитися на новоствореному Telegram-каналі. Підписуйтесь, посилання на канал нижче в описі та закріпленому коментарі. Сем Альтман заявив у своєму блозі, що ми вже перетнули горизонт подій і вступили в епоху суперінтелекту. Він називає цей перехід м'якою сингулярністю, поступовим і контрольованим, а не вибуховим. Альтман вважає, що до 2030 року інтелект стане таким доступним, як електрика, і зможе вирішувати глобальні проблеми від науки до клімату. Але водночас попереджає: без етики, рівного доступу і безпечних рамок нас чекають серйозні виклики. Несподівано OpenAI уклала інфраструктурну угоду з Google Cloud, компанією, яку ще нещодавно вважали її прямим конкурентом. Йдеться про надання OpenAI доступу до потужних TPU процесорів Google для навчання та розгортання моделей штучного інтелекту. Цей крок дозволяє зменшити залежність від Microsoft Azure, яка донедавна була їхнім ексклюзивним постачальником обчислювальних ресурсів. Це новий виток у глобальній ШІ-гонці, де навіть конкуренти змушені співпрацювати.
Стартап Glean залучив 150 мільйонів доларів інвестицій у новому раунді, піднявши свою оцінку до 7 мільярдів 200 мільйонів. Їхня платформа Glean Work AI вже використовується такими гігантами, як Booking.com, Time і Deutsche Telekom, і дозволяє компаніям створювати власних ШІ-агентів для автоматизації задач від обробки запитів до створення листів. За 3 роки Glean досяг 100 мільйонів доларів річного доходу і тепер офіційно кидає виклик Microsoft Copilot у корпоративному ШІ. Компанія Genspark представила браузер нового покоління Genspark AI Browser. У ньому вбудований агент, який сам шукає потрібну інформацію, виконує завдання, обробляє відео, створює презентації і навіть планує зустрічі через Zoom або Slack. Завдяки архітектурі з 9 моделей та 80 інструментів браузер може автоматизувати більшість рутинних дій в інтернеті. Це вже не просто браузер, це особистий ШІ асистент у дії. 1X технології презентувала гуманоїда NEO Gamma з новою моделлю ШІ Redwood. Він поєднує бачення, мову та рух і виконує реальні хатні завдання, може підняти предмет, відкрити двері, виконати голосову команду типу «Принеси воду». Головне, він адаптується до нового середовища без додаткового навчання. Цей прорив наближає нас до часу, коли гуманоїди будуть жити вдома на рівні з людьми. Французький стартап Mistral AI представив дві нові моделі – Magistral Small і Magistral Medium. Перша повністю відкрита із 24 мільярдами параметрів, оптимізована для запуску навіть на MacBook чи RTX 4090. Друга комерційна, доступна через хмару і уже показує круті результати в математиці і кодуванні. Mistral кидає виклик OpenAI і Google, пропонуючи потужні і доступні моделі як для бізнесу, так і для розробників. Компанія Yutori AI запустила платформу Scouts – персональних ШІ-агентів, які цілодобово моніторять вебсайти за вас. Хочете знати, коли з'явиться квартира для оренди або акція на техніку? Скаути сам знайде, перевірить, порівняє і надішле сповіщення. Агенти працюють на основі природної мови і навіть аналізують форуми та Reddit. Це майбутнє цифрового асистування без постійного гортання браузера. Профспілка SAG-AFTRA, яка представляє акторів відеоігор, досягла попередньої угоди з такими гігантами, як EA, Activision та Epic Games. Страйк, що тривав майже рік, стався через страх заміни акторів штучним інтелектом. Тепер домовились: цифрові копії голосів лише зі згоди й справедливою оплатою. Це важлива перемога акторів у боротьбі з ШІ замінниками, хоча остаточна ратифікація ще попереду.
Дякую за перегляд відео. Підписуйтеся на канал в Ютубі та Telegram, щоб не пропустити найважливіші новини зі світу штучного інтелекту.